Сьогодні в нас самса. Для цього нам потрібне саме звичайне листкове тісто, яке я розморожую, розрізаю порційно і е, начиняю його фаршем. Фарш саме звичайний: свинина, цибулька, сіль, перець до смаку і все. Робимо. Робимо такими чотирикутничками. Наробила, тоді змастила яйцем, зробила надрізи і закидаю в духовку сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин.
Я норовлива і капризна, та не чекаю трубадура. Моя натура і харизма — це справжній драйв і авантюра. Зі мною теж такі подружки, ми любим разом потусити. Ми україночки потужні, і нас не треба всім любити. Ми восьме чудо світу і справжні діаманти, нас всіх не зупинити.
Смакота готова. Смакуйте на здоров'ячко, цілую, люблю, бувайте!
Античні ми істина жіноча, живі харизма.